Леся Українка, "Мамо,іде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вир на зиму літає? Ненька спитала дитину. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш пташину сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, наче морозу чека? Не боїться морозу, вона не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ці сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі, чуєш? Цвірінькає так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже цій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Чом же співає чудна, краще б шукала б зерна. Спів пташиний, потіха одна, хоч голодна, співа веселенька, розважає пташине серденько. Жде, що знову прилине весна.